Чудом жива. В секундах квіти летять і пахнуть. Немає жодних планів на завтра. Погода нині не літньо вітряна. Хочу побачити кольори. І щоб не згори, а знизу. Запах скошеної трави в Карпатах. В моїх планах лише кохати. Все, що написано в лініях долі, зустрічі в тисячах колій, тату на обличчі написані слова. А я сьогодні знову вперше жива. Тобі, вкотре ліньки вставати рано, я ж просто щаслива побачити свою маму. В краплинках дощу написано дежавю, до тебе й після тебе без жалю. А я сьогодні вперше до щему живу. А я сьогодні вперше до щему люблю. І включіть, будь ласка, перші слайди. Моя мама з татом, які будуть, яких тут нема, але вони. Я сказала їм, що маленький зал, але сказала, все одно приходьте, але вони сказали, що це молодіжне, це на 6 вечора, це якась така тусовка маленька, тому на Київському майдані вони будуть, бо проставила хресну, проставила сестру, не показала маму з татом свою.
Тільки вона там затопить весь зал. Ви там її посадіть десь.
Перше. <laughs> Ну, тут багато, бачите, спеціально текстів.
Ну, бо вона плаче. Ми її спеціально не взяли.
Тут багато текстів повішано, можна буде витирати, якщо що там.
О, училка.
Оце, да, тато з мамою, вони будуть у нас, вони тут у нас сьогодні є, але вони сказали, що це пізно, це вечір, це молодіж, а будуть вони на Київському майдані. Тому всім дякую, дуже прошу вас поставити стільці коло, ці два столи ми поставимо, чай поставимо туди і поп'ємо чай.
Та можна постояти, Оксана. Ну, на що, ну, не.
Або постоїмо.